Сьогодні на РНБО в черговий раз повторили брехливу тезу про те, що владі заважають 3 роки працювати підписані газові контракти. Справа в тому, що це типові контракти, за якими працюють всі європейські країни. І, до речі, на відміну від української влади, керівники європейських країн до цих контрактів в цьому році отримали серйозні знижки. Тобто проблема не в контрактах. Проблема в тому, що в Україні корумпована влада, влада не здатна керувати країною, влада, яка веде свій народ, свою країну до соціально-економічної прірви. В той же час наша країна має величезний обсяг газу власного видобутку, якого повністю вистачає для забезпечення газом всіх українських родин. Але ж вперше за історію України ці керівники дозволили своїм бізнесменам, бізнесменам-олігархам свого оточення експортувати український газ, заробляючи на цьому чергові мільярди, а людей примушують компенсувати ці збитки з власної кишені. Тому для того, щоб припинити соціально-економічну кризу, треба змінювати керівництво країни. Треба новий український уряд, потрібен новий президент.